Всім привіт! Гарного доброго вечора. Так, трішки не доплела. Ну це не про зайчика. Я зараз показую схему, я обіцяла Галині. Так. Ось цей зайчик, який я вчора вам показала, який я виплела. Так. Ось такий красунчик він. Так, тепер, що ж я не доплела? Вертаюсь до сьогоднішньої теми, в сьогоднішній темі, ось повністю вся схема рибка. Її можна виплести за один вечір. Але я трішки вчора плела, і рибка в мене вже ну, в самому кінці. Як зайнялася рибкою, то, зрозуміло, вже трішечки думаю, та сьогодні вранці доплету. Вранці получилися, ось майже цілий день були, ну так, склалися обставини, інші справи були. Тому показую, що ж я виплела, що в мене вийшло. Ну і до завтра я вам завтра вже покажу рибку. Так, ось дивіться моя рибка. Ось дивіться моя рибка, так. Ірис звичайної нитки. Тут воно просто тоді буде, ось так я хочу розтягнути його. Так, як заблокується, то тоді так тут буде гарненько. Так, ось така вона гарненька виходить, дуже цікава. Так, і носик, бачите, тут і око. Так що ось. Ось так я зараз вам навіть скажу, ось я по цьому рядочку, ось тут я його не доплела, тобто ось таку частинку я її виплела. Ось тут оце 15 у мене повітряних петельок, потім я приєдналася стовпчиком з одним накидом і ще 5 повітряних петельок, і вже ось тут виплітала стовпчики без накида. Так що так, кому подобаються такі цікаві речі, будь ласка, виплітайте. Так, тут ще ось якась серветочка, всю схему пройшлася. Так, що ось так. Можна її робити кольоровою, можна робити її іншим кольором, інші нитки. Так, і мій тоненький гачок. Це ірис звичайної нитки. Так, і зараз я вам ще покажу одну схемку. Так. І ще одну хочу показати вам схемку.
Так, я її ось розвернула. Ну, я її так виплітаю, так виплітала. Можна так її класти, так. Можна її цією одною квіточкою донизу, отак можна. Так. <clears throat> Тобто, хто як забажає, можете її розвертати. Але виплітається вона ось з цього краю. Чому? Тому що, дивіться, бачите, тут є, заберу ще зараз, тут є прямокутнички, ось, бачите, ось вони є. І тому завдяки оцим прямокутничкам вони виплітаються, вже отак ідуть. Тому що якщо виплітати або з цього боку, або з цього боку, так, з лівого чи з правого, то оці, я тут не знаю, я чомусь, як ці прямокутнички тут так робить, тоді виходить. Ну, я з цієї сторони виплітаю, щоб менше морочиться, і отак собі гарненько отак воно буде йти. Так, що сама схема дуже цікава, такі квіточки оплітаю я пустими по контуру, пустими клітиночками. Так, і хочу показати вам, так, а де її ось частинку я вчора зробила. Це 10-й номер нитки. Так, 10-й номер нитки, ось так. Частинка буде краса. Буде дуже така гарненька серветочка. Так, <clears throat> так що ось отакий шматочок я вже пройшлася. Ну, оце цю частиночку отак я виплела. Так що, кому подобається, беріть, користуйтеся. Так що ось так. Я її показую зараз в цьому вигляді. Можу знову перевернути, щоб вам було. Так, ось можна отак її розкласти, так, якщо виплетете. Ну, можна отак її покласти. Так що тут ви собі можете вже, як хто захоче. Хто захоче, можете. В принципі, тут якби кольорова така схема, це більш для вишивання. Ну, хто як хоче. Зараз можна схеми використовувати, як виходить. Я для плетіння. Так що, так. Ну, ось все сьогодні. Рибку я вже до завтра доплету, тому що там трішечки залишилося. Ну і далі продовжую, і далі буду показувати, що в мене там виплітається.
На сьогодні все. Я вам щиро дякую, що ви в мене є. Чи я у вас є. Ну, коротше, <laughs> дякую. Дякую. Дякую просто, що дивитесь мене. Дякую за лайки і дякую за ваші теплі слова в коментарях. Дякую, що і я, і ви ділитеся своїм теплом. Я з вами, ви зі мною. Дякую за цю підтримку. Дуже щиро дякую. А я вам бажаю гарного причудового вечора, доброї ночі, спокійної ночі і до зустрічі завтра. Любіть себе, любіть Бога. Верніше, любіть Бога і любіть себе. І благотворчого суспільства. Тому що любов до Бога все-таки на перше місце. Але любіть себе і бережіть себе. І все. До завтра, мої любі. Пока-пока.